Вона просто тане в роті. Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним та оригінальним рецептом печінки. Ось в мене такий невеликий шматок печінки. Нарізаю його невеличкими шматочками. Переношу печінку до миски. Ось в мене приблизно така товщина печінки. Тепер сюди ж вбиваю одне яйце. Додаю чайну ложку солі, 1,5 чайної ложки цукру, чайну ложку соди. Все це перемішую. Сода дасть печінці ту саму м'якість, яку чекають від печінки свиної. І, звичайно ж, не буде такої гіркоти печінки. Взяла до вуха, чую таку реакцію соди, починає шипіти. І тепер натру сюди ж декілька зубчиків часнику. Знову ж все перемішаю, накриваю миску плівкою і переношу майбутню смакоту маринуватися на 1 годину в холодильник. Ось минула година, печінка добре промаринувалася. Тепер мені знадобиться борошно, і з борошном, і з печінкою я переходжу до плити. На сковорідку вливаю соняшникову олію. Насаджую на виделку і занурюю в борошно печінку. І переношу на сковорідку. І тепер обсмажую печінку з обох сторін до готовності. Смажу на середньому вогні. Ось насмажила я печінки. Погляньте, який апетитний має вигляд. А запах дуже м'яка. Соковита, соди зовсім не відчуваю на смак. Любителі печінки точно оцінять. Смачного!